У даному відео я розкажу, як поділити відрізок на рівні частини. Даний відрізок. Побудуємо промінь з точки А. Виберемо довільний радіус циркуля та побудуємо в точці А розхилом циркуля коло з точки Д. Тим самим розхилом циркуля будуємо коло. Кіл будуємо стільки, на скільки частин потрібно поділити даний відрізок. Останнє коло вийшло в точці І. Будуємо пряму через точку І та точку Б. Далі, використовуючи косинець та лінійку, будуємо прямі паралельні до Б І через точку H. Аналогічно через точку G, через точку F, через точку Е та через точку D. Отримуємо точки К один, К два, К три, К чотири, К п'ять. Отже, за теоремою Фалеса відрізок А К один буде дорівнювати відрізку К один К два, відрізку К два К три, відрізку К чотири К п'ять та відрізку К п'ять Б. Розглянемо задачу поділу відрізка в заданому відношенні два до п'яти. Поділимо даний відрізок А Б на сім частин, оскільки даний, дані відрізки будуть складатися з двох частинок та з п'яти. Аналогічно ми е, робимо, як і в попередній задачі. За допомогою циркуля відкладаємо рівні відрізки на допоміжному промені та проводимо паралельні прямі через точку Б та точки, якими є центри даних кіл. Оскільки відрізок потрібно поділити в відношенні два до п'яти, відраховуємо два відрізки, визначаємо точку М та відрізок М Б, який буде складатися з п'яти рівних відрізків. Отже, А М відноситься до М Б як два до п'яти. Сподіваюсь, дане відео було для тебе корисним.